Дня чи доброго вечора сьогодні. Ми в прямому етері тут. Поставте, будь ласка, позначки ті, хто дивиться, хто підключається зараз до нас, а також всі ті, хто буде дивитися нас у запису. Сьогодні наш етер незвичайний. Велике мистецтво та мудрість життя – це, розплутавши вузли минулих помилок, сплести мереживо любові для майбутніх поколінь. Так, це тема і це девіз міжнародної онлайн-конференції «Родинне мереживо». Добрий день, ставте позначки всі ті, хто підключається, і я буду, і мій гість Юлія Лада Лукашевич теж буде дуже рада вашим коментарям. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство зі спікерами міжнародної онлайн-конференції «Родинне мереживо». Вона пройде онлайн з 19 по 22 вересня. Ставте знаки уваги, символи віри та любові в коментарях. Хочу представитися для тих, хто мало мене знає. Миколенко Олена, магістр психології, авторка психологічних інструментів, методик, технік для самопомочі та помочі іншим в психологічному консультуванні. Також я являюсь членом Центру українсько-європейського співробітництва, тренерка Міжнародної асоціації психосоматики та тілесної терапії, авторка книг, альбомів, шаблонів матриць для психологічної та фінансової самодопомоги. З темою роду я працюю більше 15 років. Є трансформаційна гра «Сила роду», є масштабний такий курс «Система роботи з підсвідомими родовими програмами», а також я організаторка та спікерка міжнародних фестивалів, форумів, конференцій. І от один з таких заходів є конференція «Родинне мереживо». І в шапці цього етеру є посилання, переходьте, знайомтеся з темами, спікерами та приєднуйтеся. Сьогодні також я представляю вам першу нашу спікерку конференції Юлію Ладу Лукашевич. Вона є майстринею з біолокації та цілительства, психологинею, але я думаю, що вона розкаже краще за себе сама. Юлечка, тобі слово.
Вітаю всіх, дякую за запрошення, Олена. Дуже приємно брати участь у такому масштабному заході, да, тобто і благочинному заході. Да. Я розумію, що разом із своїм досвідом, знаннями, да, тобто ми потім і поділимося з реабілітаційним центром, да, тобто <clears throat> певну допомогу. Да, тобто це для мене дуже було важливо і було таким додатковим поштовхом брати участь у цій конференції. Тому дякую, да, тобто дякую. От. Так, мене звати <laughs> Юлія Лада Лукашевич.
Трошки про себе, так, трошки хто ти, що ти, та.
Да, трошки про себе. Да, я майстер з біолокації та цілительства, психолог, да, тобто це у мене вища освіта, да, тобто психологічна є. А взагалі, я, як кажу про себе, я езотерик широкого профілю, да, тобто, тому що коли ти займаєшся цілительством, по-перше, ти повинен бути гарним діагностом. А діагностика вже вона потребує дуже багатьох інструментів, щоб комплексно зробити таке дослідження і надати людині розгорнуту відповідь, байдуже про що вона питає, де з чим вона прийшла, чи це здоров'я, чи це життєві ситуації. Да? Тобто, тому в моєму арсеналі є і астрологія, і руни, і нумерологія. Я також автор трьох трансформаційних ігор. Одна з них так само <laughs> по тематиці роду, да, Родосвіт. От. <clears throat> Карти, метафоричні карти, да, то есть, в принципі, такий майстер з досвідом, да, то есть, з таким великим багажем уже своїх інструментів, які мені допомагають ефективно працювати і надавати допомогу людям. От.
Дякую, Юль.
Скільки
А, чи ти ще щось хочеш додати?
<laughs> просто було там запитання, да, то есть, скільки років, да, то есть, ну, в принципі, на професійний свій шлях я зайшла десь з 2008 року. От, а з 2014 року я вже заснувала Київську школу біолокації, да, тобто, яка існує дотепер. От, і має дуже багато, багато учнів, послідовників і учнів, які вже самі стали вчителями. Да, тобто, в принципі, озирнутися назад, да, тобто є за що і себе похвалити, і бути гордою за успіхи своїх учнів. От.
Угу. Дякую, Юлічко. Скажи, будь ласка, от до теми нашої конференції, чому тема роду так важлива? Я знаю, що ти давно вже з нею працюєш, і твої інструменти дуже цінні. Чому саме тема роду так актуальна та не те, що цікава, а цінна? Чим вона цінна для людей? Чому потрібно прийти на ці теми тим, хто з цим стикається?
Тема роду дуже важлива тим, що вона багатогранна така, да, тобто є багато моментів, які впливають на наше життя в цілому, да, тобто на здоров'я, на фінансовий потік, на самореалізацію і так далі. Чому? Тому що род, родові програми, да, тобто вони є в кожному з нас. Да, тобто треба розуміти, як це створюється, як це будується, да, тобто взагалі родовий шар енергетики людини, з чого він складається, звідки береться ця інформація, про це я буду розказувати на своєму майстер-класі. Да, то це буде цікава інформація, і, можливо, для когось нова, але вона у вас збере докупи, да, тобто такі необхідні пазлики, бо теорія дуже важлива, да, тобто з неї починається потім уже правильна практика. От. І коли ви розумієте, звідки це береться, да, тобто, і коли ви розумієте, що це все справедливо, головне, да, тобто, тому що дуже люди пручаються, да, тобто, якимось там певним негативним програмам, да, бо я саме буду говорити, є родова сила, да, а є програми, які шкодять нам, да, тобто я саме буду як цілитель говорити про те, що нам шкодить, да, тобто як це можна діагностувати, як треба зрозуміти в собі, що воно є, і як це пропрацювати, щоб воно далі не заважало нам жити щасливо. От, тому ці знання і практичні знання, вони дуже важливі для кожної людини, тому що ми всі діти своїх батьків, ми всі носії ДНК і всієї інформації, що є в цьому ДНК, а інформація там різна, тому потрібно вміти нею користуватися, да, тобто користуватися своєю силою і розуміти свої задачі, які треба виправляти, і свідомо це робити.
Дякую. Ті, хто нас дивиться, я бачу багато вже коментарів. Добрий вечір, дякую, що ви відписуєтеся. Поставте, будь ласка, десяточки, якщо ви знайомі з такою роботою, з родом, з родовими програмами, або напишіть, якщо у вас є зараз така можливість, що ви про це знаєте, коротко так, чи стикалися ви з цим, чи працювали, а можливо, ви спеціаліст, майстер, який теж працює з темою роду та родових програм. Бачу, вже десятки пішли. Юль, і тепер коротко, твоя тема дуже така потужна про життя та здоров'я, вплив родових програм на життя та здоров'я. Можеш трошки про неї, чому саме ця тема, що таке ти будеш подавати в цьому майстер-класі?
Знову ж таки, так як я діагност, цілитель, да, то есть більшість запитань до мене це питання по здоров'ю, да, то есть, але я взагалі кажу, ви можете питати мене що завгодно, да, то есть про життя, про якісь там проблеми, но здоров'я це насамперед. Да. Тому, коли я роблю діагностику, я дуже часто, практично у кожної людини знаходжу активні негативні родові програми. В народі про них кажуть родові прокляття. Да? Тобто я не дуже люблю ці такі громкі слова, тому що вони більше лякають, ніж дають розуміння, що це таке. Да? Тобто, як я сказала, у нас всередині багато інформації, записаної на нашу ДНК, тобто взагалі людина – це такий ходячий біокомп'ютер, в якому є жорсткий диск, це наша ДНК, в якому є оперативна пам'ять клітинна, в принципі, всі ті ж елементи, з чого складається наш комп'ютер. Да? Тобто, і ми повинні бути таким майстром, який може налагодити цей комп'ютер, щоб він працював без всяких збоїв. От. І саме, да, про діагностику та пропрацювання цих негативних родових програм, як вони складаються, як вони передаються, да, тобто, по роду, да, тобто, які закони передачі цих програм, да, пойде мова на моєму майстер-класі. І, звісно, я дам просту дієву практику, якою може скористатися будь-хто, якою можна допомогти вашим дітям, да, тобто, тому що діти не мають ще, ну, усвідомлення певних процесів в силу свого віку. Проста дієва практика, яка допоможе вам позбутися цих програм, позбутися їх свідомо, да, тобто зрозуміти, що воно, чому, да, тобто з'явилося, на що впливає, да, тобто і відпрацювати, да, тобто, тому що я ніколи нікого не посилаю, там, ідіть там до бабки, да, там щось вона вам пошепоче, там, чи ще щось. Ні. Завжди я кажу, що цілитель, да, тобто він не лікує людину, він навчає людину бути здоровою. І саме, да, тобто один з елементів цього навчання, да, тобто як очистити свою родинну пам'ять від шкідливих програм, саме ці практики я буду давати на цьому майстер-класі.
Дякую, Юлічко. Я хочу запевнити, ось у нас вже є коментарі, запевнити, що це не страшно, бо деякі кажуть, ой, це ж страшно туди йти в рід. Ні, це не страшно, бо ми в цьому живемо. Ми обираємо цей шлях, так жити, це наш вибір. А якщо негативна родова програма, це ми обираємо шлях, де не знаємо, як реагувати вірно, щоб був позитивний результат і був позитивний досвід. Ми знаємо лише досвід шляху з перепонами, які кажуться непереборними. Ну, це так уточнюю, тому що декілька, ну, бачила коментарів не зараз, а попереду своїх, ой, це так, я боюся там з чимсь стикнутися, але ми не стикнемося там з тим, що немає в нашому житті зараз. Дякую за цю відповідь, Юль. Скажи, будь ласка, ну, ти вже трохи коснулася, що в тебе буде на майстер-класі. Чи є в тебе якась, ну, не те, що слово цікава тут недоречно, якась історія, якою б ти могла поділитися з нашими, ну, хто зараз буде дивитися, або в записі, історія якихось твоїх клієнтів. Ну, що ти виявила, як це було результативно, як змінилося життя. Так, це питання ми не обговорювали, але я знаю, наскільки ти потужна в своїй практиці. Ну, можливо, ти хочеш чимось поділитися. Чи можна до тебе із якими питаннями звертатися на індивідуальну консультацію?
Угу. Ну, як я сказала, питання будь-які, от чесно, да, тобто, от що вас турбує, то з тим і звертаєтесь. Я відповідаю на любі запитання, да, тобто, тому що я спілкуюсь напряму з вашою підсвідомістю, і там є відповіді на все. Тобто мій досвід, в принципі, вже це така база, да, то що я не лякаюсь ніяких задач, да, тобто ні складних діагнозів, да, тобто ні діагнозів, коли там лікарі там вже відказують, да, тобто з усім. А от, цікавих якихось таких історій, да, то есть про, я не кажу там про чудеса, да, то есть, бо всі ці дива ми робимо своїми руками, да, то есть, саме після пропрацьовки, да, то есть після цих роботи, наприклад, да, то есть з родовими практиками, дуже багато відгуків, да, то есть, тому що перше, да, то есть, починається все знову ж таки з діагностики, да, то есть, і є такий цікавий момент, да, то есть я вже вам як цілитель скажу, да, то есть і людина, яка працює вже з цими програмами вже безліч років. От. Коли ми діагностуємо програму чітко, да, то есть де вона знаходиться, на якому шарі, да, то есть в якому поколінні, да, то есть від кого воно пішло, на що воно діє, да, то есть, наприклад, навіть основні такі напрямки, там, взаємовідносини, да, то есть особисте життя, здоров'я, кар'єра, самореалізація, фінансовий канал, да, то есть основні такі, да, то есть, куди ця програма направляє свою негативну діяльність, от, наскільки там, навіть по відсотках кажу, наскільки вона сильно там впливає на енергетику людини. Тобто оці всі пазлики, да, тобто коли ми їх діагностуємо, це як російське обнаруження програми, От, і програма, да, тобто, коли її отак от чітко обмальовуєш, вона втрачає свою якби захисну таку захист. Да, тобто, і люба наша програма, люба, це наша енергія. Просто родові негативні програми, вони якби так перекручені, да, що вони через енергію, яка рухає щось, вона перетворюється на енергетичний блок. І цими практиками ми з вами просто якби беремо, так як кранік переключаємо, да, щоб ця сама програма, вона через себе почала пропускати саме силу. От. Тому дуже багато історій, да? Тобто, коли у людей налагоджувався бізнес, налагоджувалися стосунки, якісь такі стосунки в залежності, токсичні, які там не було сили розірвати, бо це є, да? Ми в сучасному світі живемо, людина знаходила в собі силу і просто йшла по новому шляху і була вже щасливою, да, тобто в цьому шляху. Тобто згадати зараз там конкретно якусь людину, да, тобто я просто відгуків дуже багато у мене, да, тобто, і я завжди радію, коли у дівчат, яким казали там, ну там ти безплідна, да, народжувалися діти, да, тобто коли людина, яка там посиділа постійно в боргах, да, тобто стає вже фінансово незалежною. Історій таких багато, да, тобто, але всі ці історії, всі ці дива люди роблять своїми собственними особистими діями. Тому що я завжди, да, тобто я не роблю роботу за вас, я вам просто кажу, як правильно працювати з цими програмами. І ви один раз навчитеся, і потім, да, тобто, <clears throat> що головне треба зрозуміти. Пропрацювати щось один раз, і щоб це хватило на все життя, такого просто не очікуйте. Є таке поняття, як активний шар програм. Ми працюємо саме з ним. Цей активний шар через якийсь там період часу, да, він може змінюватися. Да? Тобто, коли він змінюється, да, тобто певні негативні програми, які були в неактивному режимі, да, тобто можуть увійти, да, тобто вже в свою активність. Да? Тобто треба це вчасно відчути, да, тобто і зробити практику. Да, тобто, і тоді ви будете, да, тобто із режиму, що постійно якоїсь напруги, ви перейдете в режим, да, тобто такої профілактики. Тільки, да, ви відчуваєте щось не так, ви сідаєте, робите просту, як кажуть, просту дієву практику, там нічого такого немає, да, тобто, і вчасно очищуєте своє поле і виходите, да, тобто, не то, що з мінімальними потерями, а нормально, да, тобто ви виходите з новим кармічним досвідом.
Тому що люба програма – це наша задача. Як формуються ці родові програми? Да? Тобто певні помилки, поведінкові файли, да, тобто помилкові, вони всі передаються через ДНК. Да? Тобто і задача людини, яка вже має цю програму, да, тобто таку напружену, не робити ці помилки також, як робили наші попередні родичі. Перша задача – не робити так, зрозуміти, що так не можна. І завжди Всесвіт, да, тобто і карма, як його представник, наш такий вихователь, да, тобто, вона створює такі певні ситуації, в яких людину якби, як ото, іскушають, да, спокушають зробити неправильно. Да, тобто зробити так, як те, з чого почалася ця програма. Да, тобто, і тут перша людина в роду, яка свідомо уходить, да, тобто, і від цього негативного сценарію і робить правильно, по совісті, да, тобто ця людина закриває цю програму. Да, тобто, і закрити її можна через свої помилки, там, чи через свідомо, це вже вибирає сама людина. Але діє це саме так.
Дякую, Юля, що так нам розповіла свою позицію та про свій досвід. Юлечко, хочу тебе запитати, от нас дивляться глядачі, будуть дивитися ті, хто в запису буде наш етер переглядати. Скажи, будь ласка, що ти можеш на зараз, прямо тут, тим, хто захоче отримати, так, поставте, будь ласка, в коментарях, що ви, чи ви від Лади Юлії Лади Лукашевич, ну, таку, Юлечка, не знаю, як це сформулювати, підтримку отримати, чи, можливо, якусь практику отримати, що ти їм зараз можеш надати прямо зараз?
Значить, треба зараз, да, тобто давайте так, практику, да, тобто я після певних пояснень, бо треба пояснити, як нею користуватися, я все ж таки дам на майстер-класі. І всім вишлю, да,
Так, на майстер-класі, а зараз можуть вони щось отримати? Як...
зараз, да, то есть, чому? Бо треба пояснити, да, то есть, це треба нормально так часу, да, то есть пояснити, як цим користуватися, як це працює. І письмовий опис практики, да, то есть отримують всі, хто захоче, да, то есть після майстер-класу. Зараз я вам просто дам таку, как би, пораду для усвідомлення.
А, все, поради, так?
Да, порада для усвідомлення.
Рекомендації, поради.
Да, це те,
Бо я не зрозуміла, я думала, що ти будеш ділитися цим на прямому етері, а ти будеш давати після конференції, після свого майстер-класу, так? Всі,
якщо я зараз дам, Не буде зрозуміло, що з цим робити.
Угу. Так, добре.
От. Да.
Тобто всі тоді запрошую вас на конференцію, на майстер-клас до Юлії Лади Лукашевич на її тему. Юлечка, ще назви, будь ласка, свою тему, назву теми.
Значить, моя тема – вплив родових програм на якість життя та здоров'я.
Ага, на якість життя та здоров'я.
Да. Да. І будемо ми говорити
Добре, запрошуємо вас. Угу. Юль, можливо, щось я там не зрозуміла. На зараз повертаю тебе до того, що зараз.
зараз. Да? Значить, два таких важливих моменти для усвідомлення – це така підготовка перед майстер-класом. По-перше, ніколи не бійтеся родових програм, да, які б вони б там не були. Да, тобто це все просто задачі. По-друге, саме головне і саме важке для багатьох людей зрозуміти, що всі негативні програми, якого б типу вони не були, да, там, родові, там, чи наведені там в цьому житті, вони не є несправедливими. Да, тобто потрібно зрозуміти, що все, що для нас приходить, да, то це справедливо. І якісь там негаразди, да, тобто дуже важкі моменти, вони мають свою певну справедливість. Чому? Тому що наше життя, да, тобто простроєне, да, тобто із низки таких задач, і простроєне воно вищими силами. Да, тобто для того, щоб людина розвивалася, а разом з нами розвивалася і душа, яка з нами проходить це втілення. І всі моменти справедливості, несправедливості, вони будуються з огляду досвіду душі, не нашого его. Тому певні моменти, да, тобто чому ми маємо відповідати за те, що хтось колись там скоїв в роду? Чому ми маємо відповідати за те, чого не пам'ятаємо і не робили? Так, ми це не пам'ятаємо, але це робила і пам'ятає наша душа. Тому перший крок по родовому зціленню – це розуміння, що все справедливо. Тобто це перший крок, який важливо зробити. Все справедливо. Сприймати, та, тобто це просто як задачу, яку потрібно вирішити. І тоді все буде йти набагато легше. Це дуже велика така порада, да, тобто ніколи не питає, ну за що це мені? Неважливо. Прийшла задача, ми її розв'язуємо. Все, та, тобто логічно, без зайвих емоцій. І ви не будете витрачати свою енергію на оці емоційні качелі, а будете витрачати свою енергію на дію, правильну дію по нейтралізації цих програм.
Це така велика-велика така головна порада по цій темі.
Дякую, Юлічко. Я розумію, я приймаю, я вирішую, так? Дякую за пораду. Поставте десяточки, якщо порада вам зрозуміла. І я хочу ще раз запросити вас на міжнародну онлайн-конференцію «Родинне мереживо». Заходьте на наш сайт, реєструйтеся, додавайтеся в канал конференції, задавайте питання, і наші спікери з радістю вам нададуть відповідь. А сьогодні в нас в гостях була Юлія Лада Лукашевич, майстер родинних практик, цілитель, психологиня. Дякую, Юлічко. В тебе є ще слово сказати та подякувати всім тим, хто дивився наш етер. Що може на завершення ти скажеш?
Угу. Дякую всім за присутність. Дякую ще раз, Олена, за запрошення. Чекаю всіх на конференції, на своєму майстер-класі. Долучайтеся, запрошуйте своїх друзів. Ми щиро ділимося такою дієвою інформацією, дієвими практиками. Як я кажу, ви завжди насторожі здоров'я нашої нації, да, тобто нам потрібно мати сили, да, тобто міцні нерви, да, тобто, тому що ми живемо в непростий час, да, тобто, і всі наші практики і наработки, да, тобто це для вас, це щиро від серця. Ми разом йдемо до перемоги. Дякую всім присутнім, хто буде дивитися. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі, а посилання на соцмережі Юлії ви знайдете в цьому пості. Дякую всім, на все добре.